Бойовим медикам в Україні офіційно дозволено використовувати наркотичні засоби для лікування військових. Міністерство оборони видало першу ліцензію на роботу з наркотичними препаратами в польових умовах. Це рішення спричинило багато дискусій в суспільстві. Ось декілька ключових моментів. Із переваг це ефективне знеболення при важких пораненнях, стабілізація стану пораненого до евакуації, зменшення психологічного травмування, можливість застосування нових методів лікування. Недоліки – ризик розвитку залежності, можливість зловживання, етичні питання, необхідність додаткової підготовки медиків, висока вартість наркотичних препаратів. Міністерство оборони запевняє, що використання наркотичних препаратів буде суворо контролюватися. Ліцензію отримають лише спеціально підготовлені медики. Наркотичні засоби будуть використовуватися лише за життєвими показаннями та в суворій відповідності до протоколів. Чи дійсно це рішення допоможе рятувати життя військових? Важливо враховувати всі аспекти цього питання. З одного боку, використання наркотичних препаратів може дати військовим шанс на виживання. З іншого боку, існують ризики, пов'язані з їх застосуванням. Тільки час покаже, чи буде це рішення ефективним. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми думками в коментарях.